Мені телефонують і кажуть, нам вас радили як найкращого фахівця. Я кажу, хто ж так з вас познущався, що вас мене порадили? Ви наркоманів бачили? Чи замічаєте ви, як ви дихали сьогодні? Кожний клієнт, коли приходить, я в нього запитую, хвастайтесь, що у вас є круто, з чим ви прийшли. Якщо виникають питання, що зі мною щось не ок, я відчуваю, що моє життя йде не туди, мої ключі загублені від мого життя, я не знаю, хто я. Мене звати Владислава Швець, я психолог благодійного фонду Help, і ми працюємо зараз із запитами гендерно зумовленого насильства. Це випадки різні домашнього насильства, сексуального насильства, за ознакою статі, перебування в окупації, ампутації, хімічні залежності, втрати і все, що пов'язане з умовами війни. Якщо брати загальну тенденцію, запити зараз змінюються, збільшується кількість психічних розладів. Сезонно збільшується тенденція до самогубства, і є моменти, вони не постійні, вони ситуативні, вони березень, квітень, є тенденція до самогубства серед молоді, плюс 14+. В кінці листопад-грудень також є тенденція до самогубств, самоушкоджень. Тому, якщо ми беремо загальний зріз, запити змінюються в залежності від класики жанру розвитку психічних захворювань і від того, що відбувається навколо. Є запити, збільшуються, пов'язані з втратою, як визначена втрата, загиблі, так і ті, хто пропали безвісти. Збільшується запит допомоги дітям, які не можуть справитися із умовами війни, або це питання цькування насильства. І досить часто це двостороння ситуація, коли діти мають втрати в родині, це або батьки, які загинули, або вони виїжджали з окупації, або були під обстрілами, вони опиняються в іншому середовищі, і нове середовище їх не сприймає, тому що вони інакше, у них є ознаки ПТСР. Тоді викликають в школи, викликають в структури, які мають намір зрозуміти, як допомогти. А бувають жертви, свідки вбивств. Були моменти, коли діти були свідками вбивства, і під час консультації виявляли, що там була в анамнезі і сексуальне насильство в свідків, і різні види іншого насильства, які просто ускладнилися після того, коли вони бачили вбивство на власні очі. Бувають запити зараз, особливо часто, це втрату сенсу у зв'язку з втратою домівки, втратою родини, втратою майна, втратою бізнесу. І тут уже виникає питання самоідентифікації, особливо складно, коли це 47+. Є запити, пов'язані з родинами військових, це ампутація, це втрата, це провина вижившого. Тому запити різні, і запити кожного разу вони змінюються, я б сказала, в них зараз на етапі гібридних адаптацій.
Тому я ніколи не знаю, хто буде моїм клієнтом, а з іншого боку є чітка тенденція такого дитячого паровозика. Якщо зайшли суїцидалки, значить наступний місяць будуть клієнти, в яких є суїцидальні тенденції. Якщо заходять клієнти з біполярним розладом, психічними розладами, значить очікую інших клієнтів з психічними розладами. Найбільше починають звертатися з віку 10, а батьки можуть звертатися раніше, якщо вони бачать, що в дитини йде зміни в розвитку, йдуть адаптивні зміни, і це йде або агресія, або самоушкодження, або потреба в психіатрові. І тоді ми перенаправляємо до невролога, до психіатра. Досить часто невролог і психіатр перенаправляють дітей, власне, 10-річного віку плюс-мінус. Тому цього року найменші це десь в межах 10 років. Найстарші були клієнт 85, здається, хоча психологи не беруть старше 67 років, тому що зміни в психіці не дозволяють працювати. А з іншого боку, коли є втрата, інколи пробуємо, який формат, який є запит, хоча б зрозуміти біль людей старшого покоління, і це дозволяє розширити тоді аудиторію або завести нових клієнтів, молодших, їх дітей, сімей, якщо там є хімічна, алкогольна залежність або втрата під час війни. Якщо виникають питання, що зі мною щось не ок, я відчуваю, що моє життя йде не туди, мої ключі загублені від мого життя, я не знаю, хто я, або коли я відчуваю, що моє тіло просто не вивозить, тому що тіло, воно підказує, з'являється психосоматика, тобто якщо ми емоційно не справились, якщо інтелектуально ми не справились з якимось питанням і пересилюємо себе, як то кажуть, через коліно, з'являється психосоматичне захворювання. А люди готові поміняти 5 фахівців, лікарів, поки не звернуться до психолога, не зрозуміють, що є якісь проблеми. Досить часто лікарі направляють, коли кажуть, це не наше, це психологічне. Тому якщо людина вже відчуває, що не те, вона хоче змінити, або вона готова відпустити свою втрату, для кожного це різний період від тижня до року, хоча є класика 40 днів. Коли людина хоче зрозуміти, яким чином вона хоче взяти відповідальність на себе за своє життя, аби її не поклали на лікарняне ліжко, тоді вона шукає фахівця. І досить часто, коли людина йде до фахівця, вона вже чітко розуміє, що вона хоче якісного життя, вона хоче змінити, але у неї немає інструменту, вона не знає, як це зробити. Тому йде до фахівця, йде до психолога, йде за порадою, йде за розумінням себе. Ви в чудо вірите? У кожної людини є свої 6-7 каналів, по яких вона приймає світ, відтворює світ. Я це називаю чудом. Тому кожна людина, вона може для себе мати мінімальний набір практик. Перше – це дихання. Чи замічаєте ви, як ви дихали сьогодні? Як часто ви дихаєте? Я ніби дихаю кожні 5 секунд, але я про це не замічаю. Але я розумію, що воно рване. І коли стосується щось мене, Да? Тобто це про дихання. У нас є найпотужніший ресурс, і коли ми навчимось дихати, ми себе заспокоїмо. Тобто одна із найважливіших технік є це дихання. Тобто коли ми розслабляємось, є хороші квадрати. Тобто ми робимо повільний вдох носом 1, 2, 3, 4. 1, 2, не дихаємо, ротом 1, 2, 3, 4, вдихаємо, 1, 2, не дихаємо. Тобто таким чином, коли робити 4-6 квадратів, мозок заспокоюється, тіло розвантажується, воно каже, мені не вистачає кисню, мені тут холодно, я хочу прорухатись, а я хочу водички попити. Тобто ви розумієте базові потреби тіла. Коли ви починаєте ходити, наприклад, 2 кроки вдох, 2 не дихаєте, 2 видих, 2 не дихаєте, тоді ви можете бути в усвідомленому стані. Ви дивитесь, о, де я ходжу, мені комфортно, некомфортно, як мій одяг, він малий, він тісний, він комфортний або колір не відповідає. Тобто таким чином ви вже в моменті усвідомленого і зовнішня ситуація не може на вас вплинути. І поки зовнішня ситуація не може на вас вплинути, що б там навколо вас не було, ви в гармонії, ваші діти в гармонії, рідні в гармонії, ви розумієте, що вам треба робити. І тут є оце чудо. Тобто перше, що я відчуваю в тій ситуації, в якій я зараз перебуваю, які мої емоції. Ми це зловили. Добре. Наступне думки. Про що я думаю, знаю. 3 секунди думка запускає автоматичну реакцію в тілі. Якщо в мене є думка, блін, які тут гарні рожеві стіни, то автоматично моє тіло і дасть реакцію, і дасть фідбек, який тут психолог може бути, коли стіни такі рожеві. Ну це come on, якщо я прийшов з втратою. Тобто автоматично 3 секунди після думки йде реакція тіла. Це або напруга, або недовіра, або бажання втікти, або бажання швидко говорити, або плакати. Реакція фізична. Наступне О – спілкування, як я спілкуюсь, що я говорю. Тому що спілкування – це про біль. Кожна людина намагається щось донести. Свій біль, що мені цікаво, як мені цікаво. І тут включається, я говорю гучно або тихо, в мене ком в горлі, або я кричу, я вас переконую, або я взагалі мовчу, догадайся, про що я думаю, бо я ж тут така вся сижу і така вся ділова до вас прийшла на консультацію. А наступний інтерес, що мені цікаво як людині в цей момент, в цій ситуації зробити? Переконати, бігати, отримати допомогу, турбуватися про когось, показати, що я нещасний. Як тільки ми знаходимо інтерес, ми розуміємо, чому ця ситуація в нашому житті, чому витрачаємо скільки ресурсу і сили. А наступне В – віра у що я вірю. Це не про Бога, це не про хобі. Якщо я вірю, що моя істерика всім допоможе, я буду це робити. Якщо я вірю, що я кращого місця, ніж бомбосховище з рожевими кольорами не знайду, я буду тут працювати. Якщо я розумію, що я жертва, Значить, в моєму житті все паскудно і нічого змінити не можна, і всі погані. Тобто це моя віра, яку я підкріплюю інтересом, спілкуванням і дією, і емоціями, які я транслюю. І останнє «и», тобто ми дивимося і запитуємо, і що я хочу далі? Коли я розумію свої емоції, свої думки, свої реакції, як я говорю, що мені цікаво, а як інакше я можу зараз вирішити ситуацію, як інакше я можу прореагувати. І тут є 5 варіантів. Чому 5? Тому що коли ми беремо 2, мозок отримує компроміс, йому не цікаво, він програє. Кому 3, ну це бартер, ну це змагання з собою. 4-5 запускається новий інтерес. А можливо, я хочу не тут бути, а можливо, я хочу взяти сім'ю, поїхати, а можливо, мені потрібно ще горювати, тому що є якась інша потреба, інша проблема. І таким чином, коли мозок отримує новий інтерес, він отримує нові реакції, нові емоції, нове спілкування. І незалежно від того, яка ситуація ще складніша може бути, в людини є інтерес позбутися, в людини є інтерес вирішити. Тобто це мінімальний набір. Є дихання, яке ми відфільтровуємо, слідкуємо, є дихання, коли ми ходимо в моменті, і є моє чудо, техніка, яка дозволяє плюс-мінус 3 хвилини, навіть менше, відфільтрувати, зрозуміти себе на інших рівнях, а потім уже можна аналізувати. Є прекрасні такі формати, ми сьогодні обговорювали навіть з клієнтом. Це асоціації, це метафори, коли людина працює опосередковано з травмою. Метафори може бути будь-що. Для прикладу, це може бути та сама метафора приймача або музичної скриньки. От уяви, що ви ручна музична скринька, яку ви крутите і грає мелодія. Це час, це друзі, це книги, це природа, це мій особистий простір, це мої інструменти. Тобто це 17 різних позицій, які в мене є, як мої нотки, які дозволяють мені звучати. І якщо людина знаходить ці ресурси, що дозволяє мені звучати, вона звучить і вона виконує максимально ефективно те, що вона може виконувати навіть в самих страшних, небезпечних, жахливих умовах, тому що вона розуміє, тут є контакт, тут є мій час на відновлення, а тут є те, що мені потрібно. А тут таким чином я себе стабілізую і чітко розумію, що мені потрібно і як мені потрібно. Особисто для мене робота це як доза для наркомана. Я не можу не працювати, тому що це мій спосіб життя. Ну, це як моя музика звучання, моя хвиля, по якій я працюю, по якій я живу. Я розумію, що є біль, я розумію, що є потреби. Я ніби як кравець, який намагається зняти з людини мірки і одягнути їй той костюм, з яким вона може йти і бути дуже класною, не дивлячись на те, що в неї є якісь особливості, викривлення хребта, особливості постави. І потрібно так підібрати костюм, щоб її особливості не шкодили інші, цього не бачили, а вона могла рухатися і йти вперед. І від цього я отримую шалене задоволення, коли мій клієнт виходить, він щасливий, він знає, що йому потрібно робити, як йому потрібно робити.
І я їх загружаю дуже домашніми завданнями, тому що це відповідальність за себе. Якщо ми хочемо змінитись, ми виконуємо домашки. Ми дихаємо, ми ходимо, ми практикуємо чудо, ми практикуємо інші техніки. І для мене це можливість змінити мій простір і оточити себе людьми, які менше відчувають болю, які менше токсичні, які посміхаються, які в моменті, які комфортні, які розвивають свою справу. Тут є дві сторони медалі. Якщо ми беремо питання відповідальність за себе, то задача психолога дати інструмент на цьому етапі, щоб людина на прикладі цього ситуації зрозуміла, які ключі треба включити, використати і працювати на благо себе. Тоді це відповідальність про себе, людина може звернутися через рік, через два з іншим запитом або похвастати, що вона досягнула. Тому кожний клієнт, коли приходить, я в нього запитую: хвастайтесь, що у вас є круто, з чим ви прийшли. Клієнти не завжди розуміють іронію, тому що в усіх є погано. Я кажу, ну тоді жалійтесь, як вам погано. Вони фу. Кажу, ну от, тобто тональність. А якщо ми говоримо про довготривалу терапію, вона має дві позиції. Одна несмачна – це комерційна, тому що людина, яка тривалий час на платній терапії, вона забезпечує потреби психолога, і це, в принципі, нормально, це норма, це світова практика. А з іншого боку, вона змінює ракурс, і вона вважає, що психолог з часом є її другом, є тою людиною, яку можна поплакатись і не бере відповідальність за зміну себе. Тому що якщо клієнт тривалі роки приходить з подібними запитами, він не змінюється. Він приходить поплакати, він заплатить свої гроші, які він вміє заробляти, він матиме час, що його тут послухають, і на цьому все. Якщо це така терапія, ок, я не прихильник такої терапії, тому що у нас життя одне, і витрачати його на використання лише одного ресурсу – це нераціонально, тому що коли ми розуміємо, що в нас є образно 17 ресурсів, які ми можемо використати, тоді життя повне, і ми поважаємо іншу людину, іншу душу, яка прийшла в цей світ, і ми розуміємо, це моя відповідальність, а це твоя відповідальність. Я з повагою ставлюсь до тебе, і я не буду тобі наярювати для того, щоб ти взяла мою відповідальність на себе і вела мене все моє життя. Тому тут в залежності від того, який пріоритет ставить психолог. Якщо він любить тривалий час консультувати маленьку кількість людей і працювати це на тривалий, так. Якщо це відпрацювання певних технік, які зобов'язують тривалу роботу, групову роботу або індивідуальну терапію, яка дійсно потребує, якщо ми говоримо з ампутації, якщо ми говоримо з такими втратами, які потребують тривалого часу, тому що фізіологічно і психічно людина не може швидко підлаштуватися. Тоді так, це є місце, але не в тому моменті, коли людина знімає з себе відповідальність і роками в терапії.
Тому тут потрібно розуміння чіткої межі, для якої клієнтів ми можемо брати тривалу терапію, якої короткотривало може бути терапію, а для якої це може бути щось по типу роздаткового матеріалу, да, як брошур, як правильно користуватися метро або ліфтом, щоб кожен міг розуміти, що він може зробити для того, щоб йому було добре. Це його відповідальність. І він буде знати, що робити, якщо цей ліфт не їде. Ну, це банальна психоедукація. Для мене успіх, якщо ми беремо разові консультації, коли людина скаже «хух, прозріла», або «хух, стало легше». Для мене успіх людини, коли вона почала щось змінювати і коли вона може написати, що вона відкрила свою справу, що вона приїхала в інше місто, вона зробила те, що вона мріяла, коли вона посміхається. А для мене успіх, коли я можу йти по місту і зустрічаю клієнтів, яких я не пам'ятаю взагалі, коли я їх консультувала, а вони пам'ятають мене по імені, кажуть: ой, дякую, ви так допомогли там моєму сину, внуку, він такий зараз бусинка-лапочка. Думаю, ну клас, у вас дуже хороша дитина, ви молодець. Думаю, звідки я його пам'ятаю, в якому році я його консультувала. Тобто для мене успіх – це коли люди розуміють точку, від якої їхнє життя стало краще. Вони її запам'ятали, ту точку. І коли вони запам'ятали, значить вони знають, в якому стані вони були до, вони знають, що було, і вони знають, куди в разі чого можна звернутися для того, щоб покращити. Тоді це показник успіху. І, напевне, я знову ж таки часто жартую з клієнтами, коли мені телефонують і кажуть, нам вас радили як найкращого фахівця. Я кажу, хто ж так з вас познущався, що вас мене порадили. Тому це сарафанне радіо, коли люди побачили, що комусь стало краще, вони беруть контакти, вони шукають. А бувають моменти такі, коли клієнтка приходить і каже, знаєте, моєї подруги так життя стало наладжуватися, вона стала така класна, в неї так все помінялось, не дивлячись на те, що вона все втратила. Я спитала, до кого вона ходить, вона порадила вас. І я тепер до вас хочу, бо я так само хочу. А тому це, напевне, успіх моїх клієнтів. Те, що ми вдалося, те, що ми розробили, воно допомогло, те, що ми запропонували, воно є дієве. Багато зараз мріють, коли закінчиться війна, і думаю, що коли закінчиться війна, вони так скажуть «фух». Да? Досить часто я запитую клієнтів, коли закінчиться війна, в якому стані ви будете, щоб відбудовувати, відновлювати. Те, що зараз з 30% до 60% стало більше людей з психічними розладами, алкозалежними, хімічними залежностями, це факт. Те, що втрати є багато і хронічної втрати, це факт. А те, що у людей не буде ресурсу, коли закінчиться війна, щось робити, це факт, тому що тіло має дуже цікавий спосіб реагування. Це як уявити, що ви досить тривалий період терпіли, зціпивши зуби, І вже вам не треба мовчати там своєму керівнику чи кому ви відкриваєте рот, а у вас флюс, стоматит і зуби випадають. Те саме робиться з психікою. Вона тримає, вона акумулює, але коли питання вирішується, найслабший орган, який брав на себе навантаження, він починає хворіти. Тому збільшується кількість хронічних захворювань і, на превеликий жаль, втрата, біль, агресія, вона посилює онкозахворювання. Тому кількість онкохворих зараз збільшується і кількість показників серед молоді збільшується. Про жінок це аспект гінекології. Воно також іде, якщо це не онкологія придатків, то є питання по жіночій лінії, і ці моменти – це про репродуктивну сферу, це про довіру, це про розвиток. Збільшується кількість дітей з емоційно нестійкими розладами. Чому так? Є генетична схильність, є зовнішня психоемоційна напруга, а є банальна зміна правил гри. Тобто я сьогодні розумію, що в мене є світло, є купа домашніх завдань, а завтра я розумію, що в мене світло є тільки 2 години на добу, і я не знаю, як я буду робити домашнє завдання. Або батьки, сьогодні мама вдома, завтра маму забрали служити. Сьогодні в мене батько є, завтра батько зник безвісти. Сьогодні ми їмо, маємо що їсти, а завтра я не знаю, де взяти кусок хліба. І зміна оцих правил, вона породжує емоційну нестійкість. А ще один виклик, на превеликий жаль, те, що я відмічаю, люди не готові до співпраці на тривалий період. Тобто короткотривалі проекти – да, короткотривала дружба – да, поспілкуватись коротко раз в півроку – да, але тривала взаємодія, вона зараз дуже складна, про це й говорять сімейні пари, які або сипляться, або вони шукають ресурсу десь зовні. Це або хімічні залежності, це або адреналін, або інші якісь моменти, які не є комфортними. Тому у нас буде великий показник по захворюваності, у нас буде показник по розладах серед молоді, і, звісно, це впливає на інтелектуальну діяльність. Зараз молодь просто не може вчитись. Плюс-мінус 7 клас, можливо, 5 клас, притуплюється інтелектуальна діяльність, не готові. Не готові, не можуть, виснажені, втомлені і, знову ж таки, кліпове мислення. А навіть подивитися двогодинний фільм дитина не може для того, щоб не нажати раз 15 на паузу і щось не сказати, або не вийти попити водички, або там подивитися на стелю, тому що концентрація уваги 1,5-2 години для неї це вже нереально. Що є саме цікавим, що в умовах сильного стресу, зокрема родини, які внутрішньо переміщені, вони роблять великий акцент на родинні цінності, родинні історії, і в умовах воєнних стану, в умовах катаклізмів, стихійних лих, людини починають активізовувати ті ресурси, які були в їхнього роду, що допомагало бабусі, мамі, тату вижити. І це створюється такий досить цікавий пазл. Це як уявити, що ви викинули коробку з пазлом, і ви не знаєте, що у вас є, але зовнішні умови, вони викинули цю коробку пазлу. І ви тепер складаєте, ви розумієте, Як у фільмі «Обикновенне чудо», да, зараз я реагую як бабуся. Тобто бабуся там готувала в стресових ситуаціях їжу, а батько він йшов спілкуватися з людьми. І клієнти зараз хочуть створити оцю культуру родинного, культуру сімейного, те, що важливо. І досить часто через ту саму метафору клієнти створюють свій бізнес. Колеги розробляють, які, власне, питомі чисто для України розробки, пишуть дитячі книги, ті, які максимально будуть класними і максимально будуть цікавими. І ці розробки, вони дієві. Вони йдуть як щоденник, вони йдуть як отой старий килим, який висить у бабусі, який ти колись маленький, можливо, приходив, роздивлявся узори. З психологічної точки зору, з соціальної точки зору, з точки зору охорони здоров'я це розлад. З точки зору соціальних показників, да, є виклики. Але з точки зору психології вона адаптовується, психіка адаптовується, і людина шукає себе, свого пазлика, і вона створює оцю картину свого життя, родинної єдності, аби потім передати з усією любов'ю і біль, і втому, але розуміння, яким чином мої предки, мої батьки допомагали, в чому є моя родинна сила і як я це хочу примножувати далі. І це дуже круті кейси, це, власне, про те, коли бабуся турбується про внука, знає, куди його завести, до якого психолога, і пам'ятає той момент, коли змінилося його життя на краще. Люди зараз піднімають свої цінності, вони піднімають свою історію, і вони починають шанувати, хто вони, звідки вони, чия їхня є кров, і що їм потрібно робити для того, щоб далі розвиватись в найстрашніших, найвизвичайніших ситуаціях. І це дуже надихає, це дає можливість створювати. І ми створюємо. Ми створюємо нові розробки, нові методики, ми створюємо нові проекти, ми створюємо нові щоденники, нові книги, які знову ж таки даємо клієнтам, вони їх надихають і знову створюють щось своє. Це якраз уже йде той снігова лавина, яка допомагає максимально, максимально сама себе вже потім наповнює.